Є знижки на Лордегіаль десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Оп.
Робимо вправи, качаємо енергію, ранок починаємо бадьоро.
Так. Підходьте до екранів ближче. Давайте, давайте. Так.
Оці рухи не тільки нас пробуждають, да, як ми розплющимо очі, але і дуже наповнюємося енергією.
Так. Ага.
Друга вправа для стабільності.
Так.
Давайте уявимо собі, що наша гармонія – це і всередині, і зовні. Тому піднімемо одну ногу, праву, наприклад.
Піднімаємо.
Візьмемо ніби за простір себе. От уявіть собі, що ви взяли за простір.
Баланс такий
Да.
Так.
тримаємо.
Всі уявили?
Так, уявили.
Молодці. Тепер заплющуйте очі.
Заплющив. Вже не уявляю.
Єгор тільки зі мною, тільки Єгор зі мною розмовляє.
Вже не уявляю.
Всі уявили?
Вже, вже й не тримаюсь.
Ми намагаємося, але на підборах важко.
Молодці. Тепер другу ногу. Давайте.
Ага.
Нель, тобі знижка, тобто підбори.
Ага.
Ну, це дуже гарно, гарно. Третя вправа – ноги разом. Ми тримаємось за простір. І підніміть себе на носочки. Нелічка, Валь, ти як можеш.
Так.
Хлопці красиво стоять. І теж заплющте очі. Відчуйте свою внутрішню стабільність. Це дуже важливо зараз в
Що я
Ой,
нашому житті.
нестабільна зовсім.
тут би на двох ногах, ногах відчути б стабільність,
Нестабільно, так? Нестабільно. Домашнє
Хоча б
знаєш, Ксюш?
завдання.
внутрішньої, якщо зовнішньої немає, так?
Ну і знаєте, що вправа для мозку, я вас трошки відволічу. Те, що ми робимо завжди, але ви вже забули,
О!
Так.
Руслан. Да, молодці. Ну, Єгор так і не навчився, домашнє завдання залишаю. Подивись на мене уважно.
А,
Нейро, нейрокорекція фактично у нас зараз.
Нейрокорекція. І додаємо ноги.
прощавайте. Так.
І все.
Я думаю, я думаю, закінчу, закінчувати вправи треба.
І все. І все. А я так і знала.
Я думаю, я думаю, Ксюш, да. А, давайте пройдемо. Зараз нарешті пояснимо людям, що у нас відбувається. Це не просто так. Ми вирішили зранку трошки поганяти кров. А,
Бо насправді тридцятого жовтня у Києві відбудеться фітнес-форум «Адаптивні і інклюзивні».
а за, про це розкажемо буквально за секунду.
Ну що ж, можемо тепер нарешті розказати, що це все буде відбуватися тридцятого жовтня. Фітнес-форум «Адаптивні і інклюзивні». Він, цей фітнес-форум, ініційований громадською організацією «СТРУМ» та за підтримки Міністерства у справах ветеранів. І цей захід має об'єднати і тренерів, і волонтерів, і ветеранів, і людей, хто займається фізичною терапією навколо однієї мети – відновлення наших військових.
Ну, от давайте зараз безпосередньо з представниками і тих, і інших. Ксенія Літвінова, фітнес-тренер, ви її давно знаєте, і заступник міністра у справах ветеранів України Руслан Приходько. Друзі, вам, по-перше, привіт. Дякуємо, що прийшли.
Що це буде? Поясніть, будь ласка.
Так.
Я так вважаю, що це буде дуже масштабна подія, де ми вже об'єднали, нас сьогодні чотириста заявок, а ми беремо двісті п'ятдесят наших учасників, бо так у нас поки на перший раз ми так спланували. Це буде об'єднання, така концепція і інструкторів, які будуть працювати з тренерами, з волонтерами, реабілітологами в тому числі, будуть давати базові знання для людей, дотичних до ветеранів, по відновленню нервової системи, фізичної. Е, обов'язково буде дихальні практики, йога, психічне здоров'я, фізична, дискусійна панель.
Міністерство ветеранів, до речі, дуже сприяє цьому. Я дуже щаслива, що вони до нас доєдналися, або ми до них доєдналися.
А хто до кого прийшов, до речі? От як?
А,
У нас, у нас спільний тандем.
Пропозиції.
Спільний тандем, так?
так, так, так.
Ну, Руслан, я так розумію, що зараз виклик серйозний, та? І потреба серйозна.
Так, насправді сьогодні міністерство розгорнуло цілісну екосистему відновлення наших захисників і захисниць через спорт ветеранів війни. Ми створили окремий закон, і сьогодні ми створюємо систему, міняючи історію. Ми робимо кожен вид спорту доступним для кожного ветерана, незалежно від того, які поранення він міг отримати на війні. І, і буквально нещодавно бачили перший в історії України бій боксерів на кріслах колісних.
Так, буквально позавчора.
Це також наш, наша історія і так далі. Тобто це велика сутнісна система, але тепер спільне завдання зробити так, щоб ті, хто працює з нашими захисниками, володіли всіма необхідними знаннями, навичками, здібностями, як це правильно робити і так далі.
Угу. А розкажіть тоді більше от про програму «Ветеранський спорт», так? Як вона діє, на що можуть розраховувати наші ветерани, якщо вони до цієї програми долучаються?
Та, ну, перш за все, в кінці минулого року ми аналізували всі взагалі показники і що робить держава для наших захисників. І за ініціативи президента України було впроваджено безпосередньо таку програму, яка дає можливість нашим ветеранам легко, буквально в пару кліків, через застосунок «Дія» отримати відповідно кошти на Дію картку, які вони мають можливість використати в будь-якому спортивному залі. Але поряд з цим ми почали працювати з усіма спортзалами, адже вони також були не пов'язані в єдину систему.
Угу.
І ми відпрацювали.
А там вже питання, я так розумію, у тренерів, у всіх, та, як
Угу.
Так,
працювати.
І взагалі
І от, і
абсолютно.
простору адаптованого.
от ваша історія про це якраз, та, щоб всіх тренерів, ну, хто хоче, я так розумію, та?
В тому числі, в тому числі, так, так.
Як це відбувається? Тобто приходить тренер сертифікований з якогось, наприклад, фітнес-клубу, правильно? Він каже, хочу навчитись. Чому, по-перше? І як він приходить? Його, ви його кличете, він сам приходить. От нас дивиться зараз, можливо, якийсь фітнес-тренер.
Ну ось на зараз ми кликали, ми кидали запрошення фітнес-клубам, керівникам і в соцмережах, звичайно, і тому дуже багато відгукнулося.
Так. Так. Ага.
І Руслан теж розповідав, ми сиділи історію, що коли було навчання, у них програма, було дуже багато таких запитів тренерів на навчання.
А що особливо треба знати, Ксюш, такого, що прямо?
І чим відрізняється це
Угу.
А, Скажу за, від себе, як людина працює два роки з ветеранами, і оці на боксі ви бачили хлопців, це я їх підготувала до
тренування для, для ветерана від звичайних?
Ух
Угу.
боксу.
ти!
Так, це мої хлопці, я прям радію за них. Скажу, що як людина, яка з цим працює, що найбільша проблема у тренерів, коли працюють з ветеранами, це страх. Я не знаю, як це звучить, але у
У кого, перепрошую?
У
У
тренерів
тренера страх,
У тренерів.
тренерів, так.
так?
Угу.
це страх. Бо це, звісно, скажімо так, психі, психічна, да, якась перепона і бар'єр, який, певно, треба перейти і просто сприйняти людину так, як звичайну людину.
Психологічний бар'єр такий певний, так?
Ага.
Тобто вона звичайна людина, тренер тренує звичайну людину. Так, ми повинні, як тренери, брати до уваги фізичний стан, є кінцівка, нема кінцівки, там, куди баланс рухається, кудись координація. Але перше – це відновлення нервової системи, Цим же, да, шляхом, тобто відновлення фізичне, буде так відновлювати нервову систему. І відновлення фізичне на тому рівні, щоб повернути втрачені функції. Я за те, щоб повернути функції, функціональність, яку вони втратили.
Угу, угу.
Але ви знаєте, що дуже важливо додати, от дуже багато ми всі разом медійно десь чуємо якихось кризових ситуацій, коли виник якийсь конфлікт і так далі, і завжди суспільство дає оцінку, там, не так відповів ветерану, там, як посмів, там.
Угу.
Угу, угу, угу.
І тут питання до нас, як до держави, а що ми зробили для того, щоб дати оці навички, знання і здібності.
Абсолютно.
Да, і тому сьогодні для нас не просто створення тренду і створення ресурсу, інструментів і так далі, а й безпосередньо розвиток цієї галузі. Тому, як Ксенія зазначила, першу програму освітню для підвищення кваліфікації тренерів по роботі з ветеранами і специфіки роботи з ветеранами, яку ми запустили, вона також була лімітована. Я просто згадую ті дзвінки, коли закрилась реєстрація, і в час в одну годину ночі мені дзвонять люди, як потрапити на програму і так далі. Ну,
Але це не одноразова історія,
Тобто
запит
Запитів
це
далі, да,
шалений.
гарний, це
багато, так?
далі буде, правильно?
Так,
гарний знак.
Далі буде.
так, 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 так.
Попит є, бачите?
Далі буде, далі буде. Я хочу сказати, що це безкоштовно для всіх учасників. Це дуже важливо. Це складно зробити, бо це, знаєте, кажуть, з миру по нитки, і я подякую і ще раз Міністерству ветеранів і е, президенту Федерації боксу, дзюдо, вибачте, України, це Георгій Затарай. Багато людей, які до цього дотичні, які працюють безкоштовно, абсолютно, щоб зробити цю подію.
На волонтерських засадах, та, умовно кажучи.
Абсолютно так. І я впевнена, що це буде далі, і, і хочу, щоб так було.
А знаєте, я був нещодавно у центрі у Пущі-Водиці, я думаю, Руслана, ви точно знаєте цей центр.
Так, абсолютно.
У нас різних багато центрів, але от такої якості, принаймні, по відгуках дуже мало. І от хлопці постійно кажуть, що насправді це зона безпеки і зона комфорту.
Угу. Так.
І дуже хочеться, щоб насправді завдяки цій програмі і далі ці зони безпеки були в будь-якому фітнес-центрі і так далі.
І розширювалися,
І не треба було їхати кудись
Щоб хлопці не ходили в
так.
конкретно, так?
спеціалізовані, а могли абсолютно інтегруватися
Абсолютно.
Але, але я вам скажу, коли ми зробили це не просто окремою програмою, а цілою системною державною політикою, то сьогодні ми бачимо системний запит і від е, бізнесу, які предоставляють відповідно спортивні послуги, вони приходять до нас, кажуть, поясніть, допоможіть нам стати інклюзивними, як нам
серед усіх.
Угу.
змінити, допоможіть, дайте команди впровадження.
Супер. Угу.
Цей запит уже є. І, і це не запит, коли просять від держави дайте гроші, це запит, коли ми самі готові. Тобто сьогодні рівень свідомості в цілому системно починає зростати в нашій державі.
Угу, угу. Просто історія така, що насправді це він-він. Всі можуть отримати е, новий досвід.
Абсолютно.
Абсолютно, навіть приходячи просто в ваш, наприклад, фітнес-центр. Це правда, це новий досвід, нове життя, яке вже тут навколо нас. Руслан Приходько, Ксенія Літвінова, дякую вам дуже.
Дякуємо.
Дякуємо.
Сніданок триває.